Того дня падав дощ, тому батьки швидше забрали дітей із садочка. Близько 6:30 вечора охоронець зайшов на кухню, аби перевірити приміщення. Тут він побачив невідомого чоловіка, який, імовірно, заліз через вікно. Сторонній розпочав бійку. Охоронець побіг у міліцію, аби повідомити про випадок. Тим часом зловмисник втік із дитсадка. Наслідки сутички – зламане ребро та забій голови.
Я не міг нікуди повернутися. Я тільки підняв пальці на голову, руку. Він завдав мені 15-20 ударів по голові, далі повалив на підлогу. Я дуже сильно вдарився об кут, підлога, стінка. Він почав мене сильно копати ногами.
Чому сторонній поліз у садок, працівники закладу не розуміють, адже тут нічого не зникло.
Ні пограбування не було, ні їсти людина не просила. Я не можу сказати, з чим це визвано.
Батьки дітей про напад на охоронця дізналися від нашої знімальної групи. Дехто сприйняв новину доволі спокійно.
Раніше такого ніколи не траплялося і навіть над цим не задумувався насправді.
Не страшно буде тепер дітей водити?
Та я думаю, що ні, то є життя, всяке буває.
Однак інших звістка не на жарт схвилювала.
Страшно, звісно, бо тут були різні нюанси, але охоронець був, якось було легше. Ну, тут цитаделі різні теж були, щось там на це, як його, ну, якісь теж, як кажуть, наркомани, малолетки якісь бігали.
У садку ж стверджують, схожі інциденти, якщо й були, то дуже давно.
Це не тепер. Ми тоді зверталися в райвідділ міліції і було чергування міліціонерів на протязі 3 днів. Це було років 4-5 тому.
Правоохоронці зараз шукають чоловіка, який здійснив напад.
Санкції 125 статті передбачають накладання штрафу або громадські роботи, або виправні роботи.
Допоки постраждалий охоронець лікується від травм, дитсадок охороняють двоє його колег. Від початку року таких випадків у львівських дитсадках не було. Марічка Думич, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.